Кузнецовська міська рада глибоко стурбована ситуацією з закриттям Кузнецовської кінно-спортивної бази, яка є об'єктом соціальної інфраструктури, що створює матеріальні блага, невід'ємною складовою якої є люди і взаємовідносини між ними. Тому ВП РАЕС ДП НАЕК «Енергоатом» становить не лише складну виробничо-економічну, але й не менш складну соціальну систему. На результативність діяльності підприємства помітно впливають соціально-культурні чинники зовнішнього середовища. Тому дане підприємство об'єктивно мусить спрямовувати певну частину своїх зусиль і ресурсів на вирішення як внутрішніх, так і зовнішніх проблем соціального характеру. Соціальні проблеми працівників підприємства охоплюють широке коло питань: поліпшення умов праці та охорони здоров'я, побуту працівників і членів їх сімей, соціально-культурного обслуговування. Забезпечення соціальних потреб трудового колективу здійснюється сукупністю певних підрозділів соціальної інфраструктури підприємства, до складу якого входять кафе, буфети, заклади побутового обслуговування, професійно-технічне училище, факультети та курси підвищення кваліфікації, палац культури, бази та будинку відпочинку, спортивні споруди тощо. Утримання всієї сукупності об'єктів соціальної інфраструктури ВП РАЕС ДП «Енергоатом» потребує чималих коштів. Проте й нині існує і навіть створюються нові заклади відпочинку, а саме кафетерій театральний за адресою Майдан Незалежності 3, в реконструкцію якого були застосовані натуральне каміння, дорогостояче. Питання недопущення закриття кінно-спортивної бази належить до найважливіших чинників підвищення ефективності виробництва, високої результативності виробничо-господарської та комерційної діяльності. Сучасні умови господарювання висувають підвищені вимоги до персоналу підприємства, рівня його загальної освіти, професійної підготовки, творчої активності. Постійний розвиток здібностей людини є необхідною передумовою її успішної праці. Уміння використовувати сучасні технічні засоби, нову техніку і технології, новітні наукові досягнення. Для задоволення соціальних потреб своїх працівників та членів їх сімей ВП РАЕС ДП НАЕК «Енергоатом» має скласти план соціального розвитку, тобто обґрунтовану фінансово та економічно матеріально забезпечену систему заходів, спрямованих на вдосконалення соціальної структури кадрів, поліпшення умов праці і побуту всіх категорій працівників, їхнього соціально-культурного обслуговування. Віримо, що ви не залишитесь байдужими, і наперед дякую вам від імені мешканців міста Кузнєцовськ, серед яких є 8 з лишнім тисяч працівників ВП РАЕС і члени їх сімей. Ну, тут питання ще буде додатково до міністрів, прохання призупинити, тому що, як виступав на засіданні комісії Москалик, він сказав, що вже міністр енергетики підписав, і зараз це рішення знаходиться в міністра агрополітики про передачу даного об'єкту в ДП десь в Тернопіль, державне підприємство.
Да, я хотів якраз.
Ситуація така, що з дня на день можуть вже передати об'єкт.
Але, Сергій Іванович, дивіться, там також сказано було, що якщо буде момент чи якийсь документ, якби не буде хватати, то вони це все зможуть повернути в обратну сторону. Але нам для цього треба мати бажання його взяти.
А хто говорить зараз про бажання взяти?
А у нас нема бажання
В мене зараз розмова йде про те, щоб зберегти у складі Рівненської АЕС.
ставити на Рівненський атом.
Якщо Рівненська АЕС змогла облицювати, ви бачили, вон вийти 100 метрів, бачили фасад того кафе. І якщо зараз кошторис 2 мільйони, то при розумному розрахунку, скільки потребує на харчування, на обслуговування, то там до мільйона це все.
Рік назад.
Рік назад.
В цій каденції.
Рік назад.
Рік назад, совершенно верно. Було написано: шановний Ігору Валерійовичу, ВП Рівненська АЕС має можливість здійснити безоплатну передачу до комунальної власності територіальної громади міста кінно-спортивної бази управління соціального розвитку. Просимо вас розглянути лист і надати свої пропозиції щодо доцільності здійснення такої передачі. Отримала зразу ж, скажімо так, атомна електростанція теж відповідь на так, на ваш лист 28.01.15 року номер 014865 щодо безоплатної передачі до комунальної власності територіальної громади міста кінно-спортивної бази управління соціального розвитку повідомляємо, що відповідно до статті 7 Закону України про передачу об'єктів права державної до комунальної власності безоплатно можуть передаватися об'єкти права державної власності, якщо такі об'єкти не менш як два рази пропонувалися до приватизації конкурентними способами, але не були продані. Тобі ж получили відписку атомна електростанція і почався процес передачі, як нам Москалик доповів, це начальник управління майна Рівненської атомної електростанції, що вони в інтернет виставляли, щоб у них хтось забрав. І виявилося державне підприємство «Конярство України», яке виявило бажання його забрати. Але я не веду не до того, що механізм запущений на рівні міністерств. Вже міністри між собою домовилися.
Капець, я в шокі.
Ну, вислухайте, я хочу до чого вести, що ми повинні прийняти, взяти на себе відповідальність. Якщо я просто заздалегідь думаю, що нам наше звернення, дай Боже, що воно призупинило з ручником, повністю призупинило даний процес. Але я хотів би, щоб ви зрозуміли те, що якщо ми хочемо допомогти, то ми маємо вже зараз прийняти адекватне рішення і сказати, взяти на себе відповідальність і сказати, ми забираємо кінну спортивну школу до себе.
Ми не можемо забрати цю школу.
Так? Що-що?
Ми не можемо забрати цю школу. Ціна питання 2 мільйона.
Ну так,
Це утримання нашого.
ну, ми сьогодні, я вам кажу, що на сьогоднішній момент ми збиралася наша робоча група, ми долучали і ті, хто відвідують даний заклад.
Ми не можемо. Робочий. Скажіть, будь ласка, чому атомна станція почала з коней?
Чому не віддала готель?
Що ви ж Ні, то це я не знаю з цього всього.
От заборонили.
То готель там. Ми сьогодні обсуждаємо кінно-спортивну школу. Я вам кажу, що звернення ми направимо. Я голосую за звернення, да?
Все, голосуємо, крапка.
Але повірте, дане звернення ні до чого не приведе.
А зараз ну, вже роки 3, але він був вялотекущий. Зараз його так мусують. В програмі розвитку чи в перспективному плані НАЕК «Енергоатом», я не пам'ятаю, як називається, в листопаді, здається, в газеті друкувався.
Можна питання Верховної Ради.
Написано підтримувати соціальну інфраструктуру міст супутників. Яким чином? Оце підтримка
Ага.
соціальної інфраструктури. Кажуть, викреслити театралку. Вибачте, якщо на театралку, я думаю, не менше мільйона пішло.
Непогоджених коштів.
Ніким не погоджених, бо вони ніде й не обліковані. То оце питання й треба вказувати. І ще треба вказати, що цей об'єкт не був з ДБК не прийнятий і взагалі проводився нелегальним способом. То десь ці кошти знайшлись, а на дітей, на коней грошей нема.
Я особливо приймала участь в конференції. На конференцію приходив Коробкін, він перед трудовим колективом, скажімо так, зробив пояснення, чому саме не передавати. І на той час не передав. Запитала 14, 14, 15 роки давали, скажімо, добро, трудовий колектив не надавав.
А все.
Тому про що ми говоримо зараз? Чому зараз?
Як про що говоримо? Кінноспортивну секцію передають.
Без
Діма.
Кінноспортивну секцію можуть
погодження профспілками нічого не робить.
Діма, ну ти якось так ведеш себе.
передати тільки за погодження трудового колективу.
Та вже міністр підписав передачу.
Нема такого закону.
Все.
Ну чому не питають нас?
Тобто є пропозиція доопрацювати це звернення отак, як було, шапку нормально по тексту допрацювати і направити в 4 адреси.
По тексту.
Міненерго, Мінагрополітики, НАЕК «Енергоатом», Атомпрофспілки.